Так, банда, всім привіт. Дивіться, є такий в мене моторчик. Колись свого часу були на заробітках. <laughs> Хазяйка віддала із пральної машинки. Він лежить у мене, ну, щоб не збрехати, десь з дві тисячі чотирнадцятого, напевно, року. Це рахуй, десять років він валяється. От. Ну, такий він, бачите, повністю в пилязі, геть, павутиння там поржавіло це все. Значить, дивіться, я під'єднав. Ну, він робочий. Все це поокислялося вже. Є конденсатор на ньому, бачите, он робочий, я так поняв, чи як він там. От. Ну, я під'єднав, термоусадочку зробив, є вентилятор. Я думав, треба точити, я забув вообще, яка тут конфігурація. Оказується, тут вже проточено, бачите, заводом. Ну, коротше, такий мізерний, да? Ну, блін, кілограма, може, два-три. Тяжкий. Коротше, я під'єднав, він працює, оказується, все-таки. Бо я його довго так, бачите, вентилятор черхає. От. Е, значить, підложимо щось, щоб він не брязкав. Я думаю, що якщо він все добре буде е, працювати як <clears throat> нождачок, так, це, це не чіпляє, бачите, крутиться. Е, якщо він буде працювати як нождачок, е, ми поставимо сюди, я щось так думаю, або з болгарки оцей зачисний атамановський сто двадцять п'ятий, да? От, але ну, гострить ножі, на сінорізці можна, е, там, не знаю, ножика підгострить якогось там, сокирку невеличку. Або купить, може, є такі брусочки, е, ну, нождаки, чи як вони, зачисні круги. От. Треба буде подивитися в магазині, може щось можна, бо я все на болгарці, типу, зачищав. От, значить, дивіться, він стає, бачите, теліпається оце все, бачите. От. Давайте запустимо, провіримо, що він точно працює. Ну, то, бачите, працює. Ну, це вібрація йде по столу. Значить, працює і оберти доволі не сильно високі, такі прям, може до тисячі, може менше, там сімсот, та може і п'ятсот чи сімсот обертів. Я щось думаю, що може і п'ятсот обертів. Хоча в мене є стробоскоп на телефоні, я можу поставити метку і вичислити. От, але треба ще один телефон, щоб зняти. Значить, зробимо під нього, тут є е, кріплення, бачите, різні під болти по кругу, да? І є з цієї сторони, да? Ну, тобто тут і тут. Зробимо чи таку на пластинах таких дві ножки, чи просто до якогось е, брусочка, ніби столика маленького. І щоб він був стаціонарно переносний, грубо говоря, десь собі кудись. Тобто він працює, все чітко. Обдувається, охлаждається, прикиньте. От. І що я придумав? Давайте зразу протестуємо, як це виглядатиме. Хоч приблизно. Значить, круг обичний сто двадцять п'ять, я думаю, достатньо.
Щось туди таке вмудрить можна, ну, кільце таке, во, от. Ну, хоча б отаке якесь, якби в мене гравір був. Уже з меншим отвір, да? Плюс він не виглядає не тут, не тут, бачите. От, далі. Якби сюди гаєчку таку ще відцентрувати. От, чого, бо, ну, щоб до токаря ніяк і не возить. Вона майже стає туди, бачите. Але не зовсім, бо не влазить, треба шліфанути її по кругу, бачите. От, бо це десь восьмерка вал. Бачите? Чуть-чуть вам ближе. О, бачите? Значить, вона стає класно, шайба сюди раз. Ставляємо таку широку ще, ну вона теж діаметр, щоб перекрила круга, зацепила. Вона, бачите, теліпається, нічого. Значить, отак буде. Раз, два. Ну, це така набросочка, як я кажу. Знову широка, прижимаємо ніби флянець. І маленька, щоб дожати, да? Давайте хоч протестуємо, чи воно так вийде, а там я його чуть вдосконалю. Відцентрую, скажімо так, бачите, бо воно... Але як варіант, я думаю, має на право на життя. Ну, що то типа того. Ну, коротше, факт того, давайте підіжмемо. То довго з ним гратись. Вібрація може бути. О! Ну, не сказати, що там прям космічна якась. Будеш стояти. О, він майже, бачите, стоїть. Дивіться, є стамесочка. Попробувати підгострити її. Тільки окуляри треба по-любому, бо ну його в баню. Ну, блін. Точить. І це зачисний на болгарку. Супер. Поняли фішку? Значить, зближу вам чуть. Доволі непогано наточилось. Подивіться. Розумієте? Тобто чуть-чуть поправити. На брусочку.
Хм. То есть, <laughs> бачите, ріже, струже. То есть її чуть-чуть поправити, і стамеска буде різати все як чітко. То есть, мені понравилось, да? То есть, отакий <laughs> міні-міні нождачок називається. Тільки треба сюди нормального круга, а не болгарочного цього зачисного, а бруска спеціального. Тобто давиш стамеску, він не зупиняється нічого, потужності вистачає. Обдувчик є, тільки зробить ножку. От, і отакий получиться нождачок. Простенький, не треба купляти там. А то він валяється мене понад десять років. Так що отак от. Лайк.